З задоволенням хочу надати слово віце-президенту Асоціації дієтологів України Олександру Аркадійовичу Мартинчуку. Суперактуальна тема – харчування та імунітет.
І саме сьогодні слід зробити щось таким чином, щоб наші рекомендації дозволяли людям не тільки здобувати е, нові результати, знижувати вагу, а робити це безпечно, забезпечуючи організм при цьому не тільки низькоенергетичною їжею, але й підтримуючи надходження всіх головних нутрієнтів, збалансовуючи це харчування. І це ми дійсно можемо продовжувати робити завдяки продуктам спеціального призначення, продуктам компанії Herbalife Nutrition. Ці продукти дозволяють і виконують зразу декілька головних завдань, адже вони дуже швидко готуються, і це дуже важливо для сучасної людини. Для людини, яка веде усамітнений спосіб життя і не хоче витрачати багато часу на приготування. Людини, яка не має часу ходити по магазинах і скуповувати дуже велику кількість різноманітних компонентів. В той же час, завдяки високій концентрації білку, це дозволяє вплинути, в тому числі ефективно, на голод. Адже концентрація амінокислот в нашому організмі – це один з тих чинників, який підтримує гомеостаз на рівні наших відчуттів, і в тому числі з точки зору контролю саме відчуття голоду. Крім того, цей продукт, він е, не містить лактози, а з віком все частіше у людей е, підвищуються ризики реалізації цього генетично опосередкованого моменту. Для деяких людей може бути корисне те, що цей продукт не містить глютену. Але що ще важливо? Те, що цей продукт ще підходить для веганів. І таким чином максимальна аудиторія потенційних людей, які потенційно потребують у такій допомозі, може дійсно ефективно користуватись цим продуктом на постійній основі для досягнення найкращих результатів саме в цей період часу, саме за умови існування тих викликів, які існують.